Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні буде цікавий розклад для самотніх як жінок, так і чоловіків. Ми для початку подивимося причину самотності вашої, що потрібно зробити, щоб змінити таке положення справ, які уроки ви маєте засвоїти зі свого життя, що вам за долею в найближчий рік планує Всесвіт, чи будуть стосунки у вас на найближчий рік і що отримаєте в результаті. Так, у нас три колоди, три варіанти. Вибирайте варіант. Я дам вам трохи часу, вибирайте, яка колода на вас дивиться. Розклад, я вважаю, дуже буде класний. Хто самотній, я думаю, це буде дуже цікаво, коли вже закінчиться ця самотність, коли ви зустрінете того самого, кого ви чекаєте. Подивимося. Так, я вважаю, що цього часу достатньо, так? Надію, що ви вже вибрали варіант, який на вас дивиться. А хто вибрав перший варіант, зараз будемо дивитися по першому варіанту. Так, ви зрозуміли, буде шість питань, шість відповідей. І зараз подивимося. Так, перша карта. Причина самотності. Це саме, мабуть, що основне, так? Що потрібно зробити, щоб змінити положення справ? Які уроки зі свого життя ви повинні засвоїти? Що за долею в найближчі дванадцять місяців у вас? Чи будуть стосунки в найближчий рік? І що ви отримаєте в результаті? Будемо зараз дивитися. Так, причина самотності. Так, трійка пентаклей. Я вам хочу сказати, причина в тому, що ви зациклені на грошах. Ви вибираєте пару за фінансовим достатком. Це основна причина. А його такого немає, чоловіка, розумієте? Або просто зайнятий такий чоловік, якого ви хочете. Ви зрозуміли, так? Перший варіант – фінанси і достаток фінансів – це ваша основна така проблема. Дуже зациклюйтесь на цьому. Що потрібно зробити, щоб змінити положення справ? Лицар Пентакли, я вам так скажу. Щоб змінити положення справ, які є зараз, знизьте хоча б трохи цю планку, який він має бути. І терпіння. Майте, все буде. Лицар – це вже, знаєте, це те, що вже на порозі, це те, що вже йде до вас. Але трохи знизьте ту планку, щоб зустріти його. Так, які уроки зі свого життя ви повинні були засвоїти? Четвірка посохів. Ви маєте засвоїти просту істину. Людина має бути не тільки матеріально забезпечена, благородна і вічлива. Він має бути і в душі гарною людиною, розумієте? Душевно він має бути такий, як і на словах. Так, що за долею в найближчі дванадцять місяців у вас? Так, світ. У вас за долею на ближчий рік ви маєте зустріти для довготривалих стосунків людину. Ця людина буде для вас всім, всесвітом. Скоріш за все, він не місцевий, тому, мабуть, просто чекайте. Скоро він прийде до вас. Так, чи будуть стосунки у найближчий рік у вас? Ну, ми то вже зрозуміли, так, що він буде, але подивимося, що нам скажуть. Так, королева кубків. Так, так як ми дізналися, що він, ці стосунки будуть, якщо дивиться чоловік, то він зустріне таку ніжну емоційну королеву, якщо дивиться дівчата, то, можливо, вас познайомить така королева. Ну, знайома, може, з роботи, така емоційна дама. Так, і що ви отримаєте в результаті? Сім кубків. Якщо ви зупинитесь на одному варіанті і чітко будете знати, чого хочете, ви отримаєте. Але якщо ви будете роз-, розпорошуватись на декілька варіантів і захочете все відразу, то так не буде, я вам зразу кажу. Так, перший варіант дуже класний. Хто вибрав? У вас буде можливість закінчити з цією самотністю і зустріти гарного чоловіка або дівчину, хто дивиться. Якщо дивляться чоловіки, тільки не зациклюйтесь на матеріальному, тому що програєте. Будьте уважні, прийміть до уваги все, що сказали, і будьте щасливі. Так, а ми будемо переходити до другого варіанту. <clears throat> Я вважаю, що перший варіант дуже класний. Просто треба, знаєте, трохи по-іншому на людей дивитися і очікувати щось інше, і буде вам щастя, правильно? Так, а за другим варіантом. Причина самотності, подивимося. Що потрібно зробити, щоб закінчити з цією самотністю, які уроки зі свого життя ви повинні засвоїти, що за долею на ближчих дванадцять місяців у вас. Так, чи будуть стосунки на ближчий рік і що ви отримаєте в результаті. Так, причина самотності. Шість пентаклей. Причина дуже проста. Це гроші. <laughs> Знову ці гроші. Ви шукаєте не відносини, а спонсора, який вам буде дарувати дорогі подарунки. Ви зрозуміли. Це той, хто слухає, то він, мабуть, ще знає, про що я говорю. Це не зовсім про відносини, це більш про гроші. І знову гроші вам заважають зустріти того самого. Так, що потрібно зробити? Ну, двійка мечів. Піддавайте сумніви своїм поглядам на відносини. Чоловік – це також людина з почуттями, як і ви. Ви б хотіли, щоб ви були використані у своїх потребах? Подумайте про це.
Так, які уроки зі свого життя ви повинні засвоїти? Двійка пентаклей. Ви повинні змінюватися. Я не хочу вас образити в ніякому разі, але ви маєте змінити свої погляди на відносини. Якщо ви будете продовжити у цьому русі, ви лиш, ну, лишитесь одна просто. Це дуже погано. Що за долею в найближчі дванадцять місяців? Дев'ятка кубків. Нічого під словом зовсім. Всесвіт вас не бачить як людину, яка, ну, знаєте, готова для відносин. Відносини – це двосторонній рух. Ви віддаєте, вам дають. Якщо ви нічого не можете дати, ну, то ви розумієте, да, що не буде такої людини, яка буде тільки віддавати. Так, чи будуть стосунки на ближчий рік? Ну, п'ять кубків. Ні. Ви не готові мінятися, тому нічого не буде, на жаль. Треба починати з себе. На жаль, як є. Так, що ви отримаєте в результаті? Так, ну, світ. Ой, в результаті ви отримаєте те, що віддаєте, на жаль. Другий варіант. Якщо людині потрібна операція для того, щоб бути здоровим, то так, буде боляче і тяжко. Але якщо ви не прислухаєтесь, то мені шкода. Якщо ви на цьому розкладі, то вам потрібна допомога, порада. Якщо ви прислухаєтесь і змінитеся, у вас можуть бути ще від, ну, знаєте, відносини щирі, гарні. Я вам бажаю тільки гарних змін. Передивіться своє життя і зробіть висновки, я вас дуже прошу. Бо це, ну, неправильний погляд на життя, на відносини. На жаль, да? Другий варіант такий не дуже. Ми будемо переходити до третього варіанту. Так, причина самотності, саме головне. Що потрібно зробити? Так, які уроки зі свого життя ви повинні засвоїти? Так, що за долею в найближчих дванадцять місяців? Чи будуть стосунки в найближчий рік? І що ви отримаєте в результаті? Так, третій варіант. Подивимося причину самотності. Це саме головне. Так, ну король кубків. За знаком зодіака Скорпіон, рак і риби. Це, цей чоловік вам не дає знайти пару. Можливо, ви не можете забути такого колишнього. Можливо, ви порівнюєте всіх з таким чоловіком. У будь-якому випадку забуваєте цього і відкриваєте дорогу до нового. Ви зрозуміли. Все старе треба забувати для нового. Що ви повинні зробити? Ну, вісім посохів. Вам нічого не потрібно робити, це взагалі перша ознака, що скоро все станеться само собою. Я вас вітаю. Причому скоріше, чим ви очікували. Я вам чесно кажу, це сама, сама найбистріша карта, яку можна таки бачити в картах Таро. Тому це прям на порозі, як то кажуть. Але не забувайте, вам треба забути старого.
Так, які уроки зі свого життя ви повинні засвоїти? Четвірка пентаклей. Ви робите одні й ті ж помилки у відносинах. Перегляньте свої попередні відносини, подивіться, що ви робите одне і те ж саме. І перестаньте це робити. У кожного, скоріш за все, свої помилки. Але вони постійно повторюються. І з-за цього у вас немає пари. Що за долею в найближчих дванадцять місяців? Туз кубків. У вас за долею нові емоції, нові відносини, емоційні, гарні. Я вас вітаю. Вони будуть у вас самі емоційні, самі приємні, чуттєві. Ви будете отримати гарні подарунки, буде довіра один до одного. Це сама класна емоційна карта. Так, чи будуть стосунки на ближчий рік? Королева Пентаклей. Ну, так, ми вже знаємо, що будуть. Якщо чоловік дивиться, то зустріне таку королеву за знаком зодіака Діва, Тілець і Козеріг. Якщо дівчина дивиться, то через нею ви познайомитесь з таким чоловіком, про якого ми тільки що говорили. Що ви отримаєте в результаті? Так, лицар Пентаклей. В результаті ви отримаєте відносини, з якими ви будете йти вперед. З ними як сім'я. Ви будете довіряти один одному. І ви за ним будете як за кам'яною стіною. Я вас вітаю. Третій варіант дуже класний. Забувайте старі стосунки, які себе зжили, і починайте відкривати дорогу до нових, довгих, щирих, емоційних і гарних відносин, які будуть перетворюватися на міцні стосунки, а потім на сім'ю. Я вам бажаю тільки гарних відносин, щирих емоцій, чутливих стосунків. І підписуйтесь на мій канал, як завжди, щоб отримати повідомлення про нові відео. Всім гарного дня!